Виростеш ти, сину, вирушиш в дорогу, виростуть з тобою приспані тривоги, у хмільні смеркання, мавки чорноброві ждатимуть твоєї ніжності любові. Будуть тебе кликать у сади зелені, хлопців чорночубих, диво наречені, можеш вибирати друзів і дружину, вибрати не можна тільки батьківщину.
Моя рідна мова українська калинова, родина моя батьківщина, люди українські повсюди. Щастя в нас багато, любов — це наша воля, серце в нас всіх велике.
Гріє, віє теплий вітер. На світанку ранку все чудово калиново. Весна несла тепло на нашу неньку рідненьку. Край співає весело, дзвінко.